Нещодавно минуло сто шістнадцять років від дня народження почесного громадянина міста Долини, доктора права, адвоката Степана Бандери, політв'язня Володимира Горбового. У дві тисячі восьмому році рішенням Долинської міської ради Володимиру Горбовому було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Долина» посмертно. Влада міста, шануючи пам'ять невтомного борця за волю країни, подбала про встановлення на його могилі нового надмогильного пам'ятника.
На міському кладовищі освятили надмогильний пам'ятник доктору Володимиру Горбовому. Він прожив довге і нелегке життя, відбув двадцять п'ять років концтаборів. Священники відправили поминальну панахиду та освятили пам'ятник. Про життєвий шлях і повстанський сміливий здвиг незламного борця за свободу розповів ініціатор встановлення пам'ятника міський голова.
Володимир Горбовий є не тільки символом українського народу, він є символом незламності духу для всіх українців в цілому світі. Був адвокатом, пройшов добру школу юридичну і відзначався тим, що безкоштовно працював для українського люду як адвокат. Він відзначився незламністю духу, і ті слова, які написані тут, на, на цьому надгробному пам'ятнику, говорять про сенс його життя.
На надмогильному пам'ятнику викарбувані слова самого Володимира Горбового. До виступу була запрошена дочка Володимира Горбового.
Він дав клятву боротися з ворогами України і боротися за самостійну Україну. І він ту клятву дотримався. Треба, щоб наше покоління могло хоч трошки, на п'ятдесят, на шістдесят процентів відчути ту силу його, ту відданість, що він не схибив, що він не міг схибити, і щоб набралися того духу, щоб знайшлися нашому поколінню молодому такі люди і такі діти, щоб от його прапор і прапор тих всіх, хто за визволення України боровся, всіх бандерівців і, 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 і всієї молоді того покоління.
Пам'ятник виконаний у кольорах Організації українських націоналістів в поєднанні червоного і чорного кольорів граніту. Про творчу концепцію розповіла присутнім автор пам'ятника.
Використали символ цієї організації, зокрема, в трикутнику вписали хрестомеч, нижня вершина якого завершується мечем, як незламним напрямком боротьбі за соборну та незалежну українську державу.
День, присвячений пам'яті Володимира Горбового, продовжився в конференц-залі краєзнавчого музею Бойківщина Тетяни і Омеляна Антоновичів у форматі круглого столу, під час якого присутні ділилися своїми думками і спогадами про славного борця за волю й долю України.
У Коломиї